Кожного дня я їжджу, я це живу в траку. Залазив щойно під, на підфуру. Коротше, я іду в зал. А машина не заводиться. Хватає, не хватає цього домашнього, бути вдома. Ще один холодильник забитий їжею. Їхати, це так багато, це сорок годин їх люди з валізами ходять. Що ж, я дуже добре віддихнув, я сповнений сил та енергії, готовий творити для вас ось ці відео. Це теж забирає багато енергії, але я в порядку. Тому що я виїхав в дорогу, я виїхав в трасу, їхати мені зараз в Джорджію. Спочатку їду, забираю свій трейлер з іншого ярду, далі їду на завантаження. Сьогодні в мене субота, я зараз в Такомі, штат Вашингтон. Завантажуюсь і їду на Джорджію. дві тисячі шістсот миль їхати мені до середи. В середу десятій в мене розвантаження. Тому що поїхали. А з вас підписка, лайк та коментар, якщо ви цього хочете. Для мене це буде приємний сюрприз, а для вас це нічого в принципі не буде коштувати. Тому лайк, коментар, підписка, буду вдячний вам за це. Це моя машинка. Це запікапив свого трейлера. Щойно під'їхав, підцепився. Зараз я обходжу, дивлюся, чи все працює, чи, чи колеса в порядку. До речі, у мене не автопідкачка і це добре. Так, тут у нас все світиться. Чистенько все. Трошки таке десь щось тут. Колесика. В порядку. Якась трошечки такий легкий damage, так сказати. Але то нічого. Тут щось можна подивитись собі. Дизельок є. Коротше, все є, все на місці, ріфер працює, так що let's go! Коротше, я маю документи, все, лечу. Завантажили мене десь. Я півтори годинки, півтори годинки я завантажився, гарна погода. І я їду. Зараз вам покажу, що в траку, як в мене все відбувається. Тут в мене, коротше, черешні, там смітник, такий ковричок, таке ліжко. Це мені підігнали такого масажора, щоб спина не боліла. Будемо пробувати. Тут в мене що? Холодильник. Забитий харчуванням, харчами різними, їжею. Це наушнички заряджаються, заряджаються. І тут у нас що? Ще один холодильник забитий їжею. Так. Там ще банани. Тут якісь яблука, апельсини. Oh my God. Що я виїжджаю, е- заїду на, на ярд, треба дещо забрати. Ми тут дуже близько. Далі ваги зважуюся і в дорогу далеко. Полетіли. Такі тут люди з валізами ходять.
А їхати мені на хвилиночку сорок годин. дві тисячі шістсот вісімдесят дев'ять миль. А знаєте, що ще хочу сказати? Що зараз я їду дві тисячі шістсот миль в одну сторону, їду в штат Джорджія. Це, бляха, через стільки штатів їхати, це так багато, це сорок годин їхати. А для мене це вже стало так повсякденно, так, знаєш, те, так собі спокійно їдеш, ну да, сорок годин їхати, чотири повних дні. А мені це якось так стало просто, легко.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, can't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
You know. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so.
Ну що, як вам ці красоти? Мене це Орегон не відпускає. Вашингтон, Вашингтон, Орегон, це щось неймовірне. Якщо вам також подобаються ці прекрасні краєвиди з дрона, з вас лайк, коментар, підписка. А то вже бачу, не підписуєтесь, да. Оу, є, є місце, паркуємося тут. Це я так припаркувався, якщо що. А в загальному на вулиці офігенна погода. Цілий день був якийсь такий типу димок. Ну, точніше, в Орегоні, в Вашингтоні, там як я виїжджав, був такий, я вам показував, да. І коли я виходив на вулицю, там дуже пахло таким селом, літом, селом. Тож зараз я йду і дуже сильно пахне травою скошеною. І це просто неймовірні відчуття згадувати своє дитинство. Це неймовірні відчуття. Давно мені, я б сказав, навіть цього не хватає, не хватає цього домашнього, бути вдома. Вдома, да, просто не хватає цього. Це доросле життя, воно курва важке, як не знаю що. Тому йду подихаю свіжим, так сказати, скошеним сіном. Ось тут якесь таке селище. Ось так тут воно все виглядає. Там такі поливи. Да, такий захід. Іду, коротше, прогуляюсь я. Зараз іду і пахне поперівками. А ось дивіться, сливки. Сливки, я як в селі. <laughs> Я як в селі, в баби, в діда чи в батьків, неважливо. Ще сливки, гляньте. Все яблука.
Хрін його знає, що це. Солома! <laughs> Ой-ой-ой. Да, за селом я сумую найбільше. Не за містом, не за Рівнем, а от просто за бабою, там, за батьками, за, там, за селами, там корова. Ой, да, в селі це, звісно, кайф. Приїжджати. Ну і зараз за цим сумую, відповідно. Друзі, вечерю. Млинці з куркою, грибами і сиром, і рагу. Рагу, да. Здається, здається, рагу. Хоча тушені овочі, тушені овочі. Вечерю, дев'ята сорок чотири. М, трошки почитаю оцю прекрасну книжку. І спати. Бо завтра вставати і їхати далі. Да. Тому добраніч. Ось такий гарний сніданок. Я купив собі такі плоскогубці, щоб було в подальшому як сіли розривати. Е, снідаємо, заправляюся і let's go. Коротше, я іду в зал. І це офігенно. Припаркувався на Таргеті, на парковці якійсь звичайній. А, купив сьогодні абонемент і зараз йду в зал. В Планета Фітнес буду качати біцушки. Це я йду в зал. Отака вам пригода. Це мені більш пригода, аж переживаю. Да, йду в зал вперше. Йду десь на, в дорозі в зал. Це, це офігенно. Що ж, починаємо. Розминка. дванадцять тридцять. Ви гляньте просто як тут. Охеренно. Купу тренажерів, купу місця. І це все коштує двадцять п'ять доларів в місяць. І ти можеш тренуватися в кожному залі по всій Америці. В кожному залі цієї мережі. Я в шоці, що я цього не знав до цього.
Стоїть моя гарнюня на парковці. Стоїть, все добре. Не евакуювала, а знаєте чого? Бо я повісив тут ось таке. Номер затру, щоб не було видно. Після хорошого тренування що треба правильно поїсти? Гречка, тушена капуста і салат. Хлібчик. Смачного. Ви не забули, то я їду, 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 другий день їду. Це я вчора сходив в зал. Ой, голос в мене такий рипучий, тому що я вчора кричав, бо тому що моє життя дуже важке. Ладно, не дуже важке, просто щось зрозумів і я так кричав. Лишилося тисяча сто миль мені їхати. У-ху-ху. Oh my God. Ранок. Їду. Що ж, друзі, я запаркувався і йду. І йду знову в зал. Сьогодні вже вчора я це їхав цілий день, а сьогодні йду знову в зал. Тому, да, таке життя. Я вже потренувався, іду в це є. Іду в... Куди йду? Йду вже все, йду. Йду в машину, в фуру. Якщо що.
Е, я можу сказати, що життя набирає нових фарб, тому що зал, різноманіття якесь, блін, дуже круто. Я то вам цього не кажу, але я вже розвантажився. Чого не кажу, бо якось я щось так погано виспався, я такий щось не було коли. Але в загальному я розвантажився, мені одразу дали новий вантаж, їхати мені п'ятсот миль. Ну, якби п'ятдесят миль до завантаження і ще п'ятсот миль до розвантаження. Їхати щось дев'ять годин, завтра вранці розвантаження. Класно, сьогодні в десять ранку розвантажився, завтра теж у мене вроді би вісім чи дев'ять ранку розвантаження знову. Ще одне п'ятсот миль проїду сьогодні. Це мене сказали, йди на паркінг і чекай, я чекаю, я вже помонтував відоси, позаказував, що мені треба. І все, буду, вже третя година чекаю, вже зараз кручу, коротше, свою машинку. Це я так ведешкою попшикав трошки. Заказав нову детальку я. А така стара деталька. Бачите, зношені ці зубчики. А це нова з нормальними зубчиками. Зараз буду замінювати це все. Це у нас кардан. Да. Отак собі сижу і міняю. Зараз хоча буду тут гратись, так сказати. То я робив, робив, приїхав чувак, сказав, давай, їдь за мною, і зараз буду ставати паркуватися. Нарешті. Час. дев'ять годин, шість-п'ять годин очікування. Коротше, я їхав і їхав і не доїхав. Став на паркінгу, щоб поспати. Ще такий херовий паркінг, це піздець просто. Прокидаюся, а машина не заводиться. Пробував, стартер не крутить. Пробував акумулятори відсоединяти, не крутить. Треба лізти під машину. А там падає, сука, дощ. П'ята ранку.
Коротше, йду. О, Боже. Ну що ж? Я не знаю, чи видно. Але ось так я виглядаю. Залазив щойно під, на під фуру, е, щоб постукати по стартеру молотком. А тут, так що ви бачите, немає асфальту, грязюка. І, е, і дощ падає. Завелася! Fuck you! Holy shit, bro! Ой, не дарма, так сказати, не дарма! Завелася! Їдемо далі. Це я прокинувся о п'ятій тридцять, щоб виїхати о сьомій. О, забавно, забавно, що стартер в Volvo, чи взагалі, може, в фурах, знизу. То щоб до нього дістатись, треба залазити під низ. Але тільки щоб дістати, щоб його викрутити, мені кажеться, треба піднімати на якусь на яму, чи як хрін його знає. Ну, типу, його там знизу напряжно відкручувати. Там, бляха, ну, там є місце, місце є, але це напряжно. Тому, е, да, але все, зробили, їдемо далі. Замастився, але нічого, газуємо далі і що? Ну, на, на розвантаження ми не встигаємо, але, ну, але зато доїдемо, теж добре. Тому it's okay. Летимо. Погодка шепче, дощ падав цілу ніч. Що ж, дай Боже. В загальному, в загальному бачу, що... Що бачу? Бачу, що останній блог набрав, навіть тисячу переглядів не набрав за тиждень. Ще один-два блога про траки. І трошечки буду робити різноманіття, якісь, може, Перекупи машин тут в Америці, кладовки трохи буду розбирати. Я й сам розумію, що насправді в тракову, в траках я нічого цікавого не показую, бо я просто ріфера тягаю. Типу тут же ж нічого такого немає, просто ріфер та й ріфер. Тому да, скоро будуть зміни. Та вже якось із цими траками втомився я чи що. Тому да, скоро будуть нові зміни на каналі. Друзі, добрий ранок. Заїжджаю в дуже незвичайне місце розвантаження. Сюди я їду. Ну, в цьому всьому один великий кайф, що тут прохолодно. Тут класно прохолодно, це неймовірно. Тому під'їжджаємо під рампу. Прикольно, ні? Тут тупо ціле місто під землею, охреніти просто. Я в шокові. Їду! Наразі це поки що буде останній блог про траки. Далі я пробую робити різноманіття, бо я вигорів зніманням оцього повсякденності, однаковості, воно все однакове, дороги однакові, все однакове. Тому я буду пробувати змінювати своє життя. Бо якщо ви думаєте, що я кожну неділю виложую блог і я їжджу, і отак все класно, то ви е, маєте зрозуміти те, що це і є моє життя. На постійній основі кожного дня я їжджу, я це живу в траку. І це дуже погано, це жахливо. Це пригнічує людей, це пригнічує мене як особистість. Тому, тому так, в майбутньому я буду намагатися, не намагатися, я буду змінювати своє життя в іншу сторону. Тому поки що блогів про траки призупинено. Ну як призупинено? Може на два тижні чи на три. Бо я буду знімати інший трошки контент і вам сюди виложувати. Це будуть кладовки, це буде там розбор машини.
Тому, так, це я ще не прощаюсь з вами, ще трошки щось познімаю вам. Коротше, я щойно вийшов з Планета Фітнес, покачався четвертий раз за цей рейс. Це офігенно. Ну, типу, це офігенно. Зараз я, до речі, стою в Вайомінгу. Ще дві з половиною години і я буду на розвантаженні. Зараз в мене сьома тридцять. Ну, коротше. Таке. Може бути. Ось там вдали мій трак стоїть. Вдали. Якийсь магазин. Тепленько на вулиці. Коротше, купив я оце багет. Тут пише вісім-десять хвилин в печі. Ну я в мікроволновку закинув на вісім хвилин. І можна цвяхи забивати. <laughs> Ой, гад, да. Коротше, ну хоч трошки лишилося. Друзі, ось такий захід сонця. Я з вами прощаюся. Знаю, цей блог може був в кінці дуже сильно іншим, різним, не до кінця сформованим. Але я прощаюся з вами. Тому що давайте доб'ємо до двох тисяч е, переглядів. Трошки попідписуємося, полайкаємо. І дякую вам, що ви зі мною. Буду далі продовжувати знімати для вас цю прекрасну Америку. Е, так, тому підтримуйте український контент, так всі кажуть, і я так скажу. Е, що ж, я їду. Сьогодні буду їхати <laughs> до четвертої ночі. Але зато завтрашнього дня вихідний на два тижні. Тому що, ще вам трошки краєвидів. І до зустрічі на каналі.